Вітаю! Сьогодні та сама практика, яку я зазначила як енергетичне П П О для кожного українця, який хоче захистити свою родину, свою домівку, свою землю від нападників, загарбників, свинособак. Під час повномасштабної війни я замість того, щоб боятися, вирішила, що правильніше буде, і потім наступають ті самі страшні негативні наслідки. Ми можемо себе вберегти за допомогою енергетичної практики. Вона доволі проста, але в цей момент, коли ви робите, ви повинні зробити саме головне – безкінечно вірити в свою силу, вірити, що ви здатні захистити ось так, без нічого, просто силою своєю внутрішньою, своєю енергією все, що вам найбільш дороге. Я, так як я живу в, у власному будинку, я виходжу на вулицю, я знаю, що потрібно йти в укриття, але, чесно кажучи, робилось це перший місяць війни, і то не кожен раз, і потім я зрозуміла, що це не буде дуже ефективним для мене. І коли тривога, я не десь там ховаюсь, не десь сиджу, ви робіть так, як потрібно, я не за цієї тривоги. І я ходжу, і в мене є таке певне місце, де мені найбільш спокійно, звідти відкривається повністю небо, зорі, якщо це вечір, ніч, ви знаєте, що частіше за все, що це буває ввечері, ввечері починаються ці тривоги. І я просто ходю і потім зупиняюсь, закриваю очі і починаю уявляти. Спочатку ви робите це для своєї родини, для своєї домівки. Ви закриваєте очі і звертаєтеся до Всесвіту. До Всесвіту як до власної енергії, до цього резерву енергії, який ви тільки можете навчитися відчувати. Вище я, Всесвіт. Хтось каже Бог, і це буде, всі варіанти, вони правильні.
Я звертаюсь внутрішньо, начебто серцем з'єднуюся з цією енергією, начебто зверху піднімаюсь над своєю домівкою, над тим місцем, де я живу. Починаю бачити його зверху, з висоти пташиного польоту. Бачу, як розтягую начебто таку енергетичну павутину, але дуже таку щільну, вона золотого кольору, з усією любов'ю, з усією повагою до цієї енергії. Я її розтягую над своєю домівкою. При цьому в мене звучать такі слова, що це про себе я роблю. Іноді, іноді вслух, але не потрібно, щоб це хтось чув. Ви повинні відчувати себе вільно, комфортно. Ви це робите не для того, щоб всі подивились, які ви, як, як ви піклуєтеся про них. Ви це робите насамперед для себе, потім вже для своєї родини. І я починаю розтягувати, приказуючи такі слова, що я цю енергетичну павутину – це захист. Я, моя родина, моя домівка в безпеці. І я бачу, як вона розтягується, розтягується, вона стає все більше і більше. Як енергетична сфера, в яку поринає весь будинок, всі мої рідні. Такий собі енергетичний кокон великий. І кажу, що тепер ми невидимі від ракет, ми невидимі для окупантів, ми живі, з нами все буде добре, ми будемо жити, нам є для чого жити. Тобто це такі думки про захист, безпеку, про любов, самі сильні емоції, але в той же час ти спокійний. Це саме головне. Тому що в спокої народжується впевненість. Здається, що це відбувається прямо над тобою, але це десь було збоку. І все одно, так, тебе, звісно, там може трохи колихнути всередині, але ти впевнений, що ось тут, на цій ділянці землі, все буде добре. Коли я відчуваю в собі ще більше сил, сил на те, щоб розширити цю практику, тому що цю енергетичну павутину ви тримаєте самі, своєю енергією, своєю пильністю, увагою, концентрацією.
Ось що особливо важливо, це концентрація уваги. Коли я відчуваю в собі багато сил, то я починаю розтягувати цю павутину. Далі я бачу своє місто, я бачу там далі Дніпропетровську область, Запорізьку, Миколаївську і так всю-всю-всю Україну. Дуже часто, коли я це роблю, потім кажуть, що там, наприклад, я не пам'ятаю, помню, пам'ятаю лише, що були такі випадки, там, коли шістдесят там, ракет збивали, може, і ви пам'ятаєте, що дуже багато збили цих шахедів. Ти думаєш, що так, звісно, це робота наших Збройних сил, П П О, але ось ця впевненість, ось ця твоя енергетична робота, вона дозволяє цим людям робити свою роботу більш якісніше, ефективніше. Я знаю те, що ми всі взаємопов'язані і впливаємо один на одного. Тому зараз і постійно кажуть, що ми повинні задля нашої перемоги бути об'єднаними. І це правильно і з фізичної, і матеріальної точки зору, і з енергетичної. З енергетичної в першу чергу. Ми живемо в цій енергії, ми її не бачимо. Це, знаєте, як рибка, яка питає у одної енергетичної системи. Коли це починаєш уявляти, починаєш про це думати, в твоєму житті стаються такі речі, які допомагають тобі ще більше це зрозуміти. Це називається синхронізація. Я вже, напевно, тут дуже далеко зайшла, але хочу сказати, що все, що ви робите, уявляєте, все, в чому ви впевнені, в що ви вірите, воно підсилюється вірою і такою ж впевненістю у других людей. Тому, коли ви робите ось таку практику для себе, це допомагає кожному з нас берегти своє життя. Тому робіть, це класна практика. Якось вона мені прийшла сама по собі і впевнена, що вона прийшла не просто так. Люблю вас! З вами була Юлія Сучкова. Підписуйтесь на канал сто желаний.